Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про працевлаштування у Канаді. Дуже багато українців отримали свої канадські візи з правом на роботу, але, як показала практика, знайти роботу не так-то і просто у Канаді. Тому у кінці відео я додам три сайти, на яких частіше за все наші клієнти знаходять собі роботу. А також, хто напише мені в інстаграм, я відправлю файл, де буде близько 30 сайтів з працевлаштування, якими ви можете користуватися. А тепер почнемо. Перше, про що я хочу поговорити, це про те, що чула декілька історій, коли людина оплачує гроші за працевлаштування, прилітає до Канади, а там ні роботи, ні грошей, нічого. Тому будьте дуже обережні перед тим, як комусь щось оплачувати. З досвіду своїх клієнтів я хочу сказати, що всі вони шукали роботу по прильоту у Канаді. І так правильно, тому що багато роботодавців хочуть з вами поспілкуватися, запросити вас на співбесіду. Тому раджу шукати роботу по прильоту. По прильоту ви можете звернутися до благодійних організацій, які зараз дуже допомагають українцям, або до офіційних рекрутингових агентств, які так само допомагають українцям безкоштовно, або шукати самостійно на офіційних сайтах по працевлаштуванні у Канаді. Ну а тепер додаю ось тут три сайти, на яких частіше за все наші клієнти знаходять собі роботу. І, звичайно, якщо у вас залишилися питання по працевлаштуванню у Канаді, пишіть, по можливості буду відповідати.